Хтось може подумати, що нас легко здолати, але ми завжди на поготові. Наші рефлекси швидші за блискавку, а наші прийоми страшніші за смерть. І саме тому ми не переможні, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі усі звикли, що є приставки, і є ПК, але Valve об'єднала дві ігрові платформи в одну у Steam Machines. я не знаю, є ли в цьому смисл на самом деле. Steam Machines – революція гейм індустрії. Чи найбільша помилка Valve? Дізнайся про це у фокусі. Орки не хотіти війна, орки хотіти грати у карти. У нашій грі Hearthstone по крокових битвах зійдуться усі культові герої Воркрафту. Кинь виклик орка. На карткову дуель у ексклюзиві від ігронавтів та не пропусти рейтинг найбожевільніших експериментів з ігровими контролерами у трійці ігронавта. але спершу гаряча новина. Закрилки підняті ракети на поготові, мотори скаженно ревуть. Це сталеві птахи розсікають небо. Ти керував ними у War Thunder та Warplanes, а тепер можеш побачити їх у реальності. Адже нещодавно у Київському музеї авіації відбувся самольот фест, Ігронавти не могли пропустити таку подію, вдягнули берізку і примчали на український фестиваль авіації. Привіт, ігронавти! Самоліт ФЕСТ розкинувся на 200 тисяч квадратних метрів і зайняв усю площу авіаційного музею. Тут можна побачити і бомбардувальник Ту-22, і гідролітак бе 12 і навіть велетня Мі-26. Загалом понад 70 вантажних та пасажирських літаків, військових винищувачів і бойових гелікоптерів. На самом деле, тут же можна не столько увидеть, як, наверное, прочувствовать. То есть, во-первых, здесь очень много самолетів. Во-вторых, эти самолети сьогодні открыты, І можна посетить самолет, і в кабине Пілота ці всі штурвали. Посидіти за штурвалом справжнього літака це круто, але ще цікавіше навчитися керувати ним на справжньому військовому авіосимуляторі. Ми установили авіасимулятор в одному з поміщень музею, і там люди садяться в льот посадка есть все як в настоящем самоліті. А якщо тобі важко з першого разу опанувати складне керування літаком, можна потренуватися на приставках, зігравши у аркадні авіосимулятори або навчитися іншим ульотним справам на кшталт керування парашутом. Квадрокоптером чи навіть пройти швидкісний курс тактичної підготовки, адже фестиваль відвідала громадська організація Білий Вовк. Организация «Белый Волк» — это центр тактической подготовки. У нас можно обучиться тактическим приемам, которые помогают во время боя. Вот один из примеров вы можете увидеть. Здесь каждые два часа будет разворачивание, где бойцы в составе взвода держат круговую оборону, а в середине имитируется запуск квадрокоптера. уж инструкторы «Белого Волка» показали основы військової медицины, дали мастер-классы из стрельбы из автомата, разбирание и сбирание оружия, в целом научили всем аспектам військової справки. А вот чтобы еще и выглядеть... По військовому ігронавти звернулися до випускників Київського авіакосмічного центру. Ми привезли, як ви бачите, різні льотне парашютне снаряження. Є у нас звичайний камуфляж військових сил України, є висотно-компенсуючий костюм, це, так сказати, хід сезону. Він, скажімо так, не схожий на інші. там є протиперегрузочна система в видів шлангу. Наконець сам льотний шлем. Даємо поміряти, спробувати каково. Знайомимося з авіаційним миром. Що ж, наш самоліт весті, ігронавти отримали купу льотних емоцій побачили справжню авіаційну техніку та навчилися основам тактичної підготовки. І це чудова новина. Та нам вже час спускатися з небес до ігор. Що вже вийшло? Які з них варті твоєї уваги дізнаєшся за мить у рубриці «Свіжак». Спеціально для іграна! Ти мене породив все все. Але я тебе вб'ю. Тремтіть боги Олімпу. Легендарний кратос повертається у форматі HD. Адже це легендарний слешер God of War 3 Remastered. роками. І воював на боці богів, аж поки у запалі битви випадково не вбив свою дружину. І тепер у твоєму серці лише біль та пекуча жага помсти, яку неодмінно відчують на собі, і володар морів Посейдон, і жорстокий громовержець Семс, долаючи довге. Пляг до Олімпу, ти пролєш кров сотням циклопів, роздереш пів тисячі гарпій, та відправиш в Дартар навіть титанів, що в десятеро більше за тебе самого. Адже у твоїх руках меч хаос, клинки вигнанця та голова Геліоса, яка слугуватиме тобі за ліхта. А як перетвориш давніх богів на фарш, зможеш відпочити і завести тваринку. Про це наступний свіжа у ігранах. Джунглій за кожним рогом чатує небезпека. Добре, що в тебе є притулок, де можна сховатись. Хоча що там таке? Це тиранозавр Рекс. А також іще 60 видів гігантських ящерок, що мешкають на цьому острові. І ти, гранавте, станеш їх обідом. Тож вижити це твоя головна задача у Adventure АРК Survival Evolved. Але студія Wildcard зробить її майже неможливою. Звісно, якщо ти не об'єднаєшся із іншими гравцями, з ними можна створити плем'я і почати будувати домівки, добувати їжу та приручати динозаврів. Якщо постараєшся, то запросто перетвориш диких хижаків, на їздових ютарапторів, штурмових трицератопсів чи десантних теродакторів. Байорського періоду знадобиться у боротьбі проти ворожих племен. Та найголовніший аргумент буде на боці того, хто розвиватиме технології, перетворюватиме дерев'яні споруди на цегляні будівлі. А лук та спис на револьвер і автомат. Таку еволюцію виживання вже встигли зацінити мільйони ігронавтів. Ти теж можеш приєднатися до цієї спільноти, адже гра вже вийшла. Що ж, God of War 3 Ремастери та ARK Survival Evolved вже вийшли, а от наступна гра досі у розробці рубрика Скоро! Далі у ігронавтах. Ріки і моря, гори і ліси, прекрасні міста та мальовничі села, митці, генії, негідники та прості люди це все навіки поховано під шаром сірого піску. Прогрес не зміг запобігти кінцю цивілізації. Та може він допоможе все відновити? Відповідь знає суперрозробник Кейджі Інафуне, творець Дед Райзінг, Лост Пленет та Резидент Івил. І сам планує тебе добряче пропісочити у новому пригодню. Кому екшені рекорд бачите цих двох, що ховаються від смертоносної піщаної бурі. Це головна героїня гри Джул та її приятель Мак. Собака Роботяка. На планеті людей майже не лишилось, тож мак і її єдина рідна душа. Невідомо чи приноситиме робот суцик капсі, зате він точно матиме навички, без яких твоє перебування у світі рекорд буде доволі нетривалим. Мак гавкатиме електромагнітними імпульсами. Та навіть буде готовий пожертвувати собою, щоб захистити джул. Джул шукає спор. Осіб воскресити людство під час цих пошуків вона зустріне безліч інших роботів. Деякі до вас приєднаються, але більшість захочуть вам завадити за будь-яку ціну. Тож суть гри вижити у цьому страшному світі. На відміну від твоєї героїні, роботів буде не так, то й просто вбити. Усередині кожного з них є сфера, так зване ядро, у якому ховається свідомість робота. Встав сферу у нове тіло, і вірний друг знову повернеться у стрій. Ви зможете діставати сфери з інших роботів, і ось тут найцікавіше, як ви будете її використовувати. Воти покращити старого робота чи оживити ще одного у рекордне. Все так просто цією грою я хочу показати своє бачення нашого майбутнього і того, куди рухається наша цивілізація. Що ж нам світить епічна і незабутня історія, повна загадок та пригод. Іншого від Кейджі і Нафуне годі й чекати. Рекорд вийде у 2016-му на Xbox One. І хто знає, може колись дістанеться і до ПК. Рекорд ще у розробці. Алі у програмі. Усі звикли, що є приставки і є ПК. Але Valve об'єднала дві ігрові платформи в одну. У Steam Machines. я не знаю, є ли в цьому смисл на самом деле. Steam Machines – революція гейм-індустрії. Чи найбільша помилка Valve? Дізнайся про це у фокусі. Орки не хотіти війна. Орки хотіти грати у карти. У нашій грі Хардстоуну по крокових битвах зійдуться усі культові герої Воркрафту. Кинь виклик орка на карт. Кову дуель у ексклюзиві від ігронавтів та не пропусти рейтинг найбожевільніших експериментів з ігровими контролерами у трійці ігронавта. Інформаційний партнер програми Журнал Спіль. Алі у програмі усі звикли, що є приставки і є ПК. Але Valve об'єднала дві ігрові платформи в одну у Steam Machines. я не знаю, є ли в цьому смисл на самом деле. Steam Machines – революція гейм індустрії. Чи найбільша помилка Valve? Дізнайся про це у фокусі. Орки не хотіти війна, орки хотіти грати у карти. У нашій грі Hearthstone по крокових битвах зійдуться усі культові герої Воркрафту. Кинь виклик оркам на карт. Кову дуель у ексклюзиві від ігронавтів та не пропусти рейтинг найбожевільніших експериментів з ігровими контролерами у трійці і А просто зараз рубрика у фокусі. Існує споконвічне питання, що краще сидіти за монітором із мишкою від ПК чи грати на дивані із джойстиком від приставки. Відповідь знайшла компанія Valve. Культові американські ігротворці розробили унікальну ігрову платформу. Steam Machines. комп'ютер, що працює із телевізором, має власну операційку та керується джойстиком. Як він вплине на ігрову індустрію, дізнаєшся просто зараз у фокусі. Усі знають, що між ігронавтами існує давня суперечка. На чому краще грати в ігри на ПК чи з джойстиком від приставки? З однієї сторони чорний ящик системного блока, в який потрібно постійно складувати гроші і постійно бути готовим там щось робити самому. З другої сторони, друга коробочка, яку підключив до телевізору, взяв в руки геймпад і всі ігри йдуть там гарантовано хорошо. Обидві ігрові платформи не ідеальні, але мають свої плюси: зручність та керування у приставок і потужні технічні характеристики та ціни на ігри у ПК. І Valve обіцяє об'єднати усі плюси класичних ігрових платформ у новому Steam Machines. Чи вдасться їм це зробити? Steam Machines по суті, это ПК, которая подключается к телевизору, которая работает на собственной операционной системе, и которая использует вместо клавиатуры или мышки собственный контроллер. Самая главная особенность Steam Machines – это то, что будь самая новейшая игра будет работать, грубо говоря, из коробки. То есть ты включил встановив установил, и все. и играешь. Зручность выкористания C+, машин Steam, какие вони запозичили у приставок. До речи, как и засіб керувания. Мова про инновационный геймпад Steam Controller. Steam Controller это полусенсорный джойстик, который должен совместить в себе точности управления клавиатурой и мышкой с функциональностью геймпада. Valve уверяет, что их Steam Controller значительно расширит список игр, которые будут играбельны с помощью геймпада. Они утверждают, что замена аналоговых стиков на специальный сенсор Зони і гибка настройка позволить ігроку очень сильно кастомізувати, підстраювати під себя. В общем, делась так, що держа в руках только одно устройство, ви не будете нуждатися в клавіатурі в миші. До речі, в народі Steam Controller називають гейб падом на ім'я засновника Valve Гейба Юела, якого обожнюють геймери за такі проекти, як Half-Life, Left 4 Dead та Portal. А от як ігрова спільнота сприймає інноваційний джойстик від Гейба. Перший досвід використання стім Controller у журналістів був м'яко кажучи полярний. Половина журналістів сказала, що їм досить незручно було користуватися стім контролером і заявили, що багатьом геймерам буде незвично переходити з мишки з клавіатури на стім контролер являється замість звичної ігронавтом клавіатури та миші, Valve пропонує абсолютно незручний джойстик. Тож керування це мінус Steam Machines. Може, хоч технічні характеристики не підкачають. Valve обіцяє, що Steam Machines буде підтримувати розрішення 4К і при цьому видавати 120 кадрів в секунду навіть в найслажніших самих динамічних іграх. Притом, що у PlayStation 4 і Xbox One ці показателі раз в два менше. Steam Machines неодмінно матиме потужну начинку, але біда у тому, что вона будет только у топовых моделей, які коштуватимуть як кілька Xbox. То виходить, що технічні характеристики це теж мінус. Що ж залишається? ціна на ігри, Выбирая, де купити новенький Assassin's Creed или новенький Need for Speed на Xbox или на Steam машині. зная, что і та і та игра загрузиться автоматично. Знаєш, що і там і там можно будет играть на геймпаде. В общем при прочих равных, а разница будет в цене. Я уверен, что игроки проголосуют за Сіна на ігри для Steam машин Буде будет така как и для обычных ПК, то есть не велика. Из четырех основных параметров это только второй плюс машин от Valve. Так что же, выходит, Steam Machines не удастся заменить геймерам ПК и приставки? В принципе, задумка неплохая. То есть ты можешь поиграть в игры, которые находятся в Steam, но я не знаю, есть ли в этом смысл на самом деле. То есть никто не знает, на сколько лет вперед хватит характеристик этих консолей. Очень много вопросов остается, но в любом случае, я думаю, что это будет интересно, это новый продукт на рынке и на него Стім машин, звісно, заслуговує на інтерес у першу чергу за такі плюси, як зручність та ціна на ігри. Та у той же час ігрові машини від Valve мають не один, а цілих два дуже суттєвих мінуси: технічні характеристики та керування. Саме вони заважають Стім машин об'єднати ПК і приставки в одній коробці та кардинально змінити ігрову індустрію. Лі у програмі рейтинг найбожевільніших експериментів з ігровими контролерами у трійці ігронавта. але спершу ексклюзив від ігронавтів. Жуть, що у битва перемагають лише ті, хто поважати супротивника, інші подейкувати, іначе для перемоги потрібен стратегія та рішучий лідер. А дехто впевнений, що на війна варто діяти підступно і подайки. Але до біса війна орки хотіти грати у карти. А допомогти нам у цьому зможе Янг Ву старший продюсер онлайн Heroes of Warcraft у ексклюзиві від Орконавти, Тобто Ігронавти! Хардстоун це покрокова карткова онлайн гра для планшетів та телефонів. як дурень тільки з магією та орками з Воркрафту. Тут ви запросто можете закинути у супротивника фаєрбол чи просто надавати по сраці. Як таке можливо? Слухайте правила: збирайте собі колоду карток, але це не тузи чи валети, а монстри, чари та бойові дії. Тобто, справжнісінька армія. І починаєте бій. З кожним вашим ходом треба буде брати з колоди по одній картці. За це вам даватимуть кристали мани, тобто магічної сили. З нею вез. Можете насилати на вражин смертоносні чари, послаблювати негідників чи навіть перетворювати їх на слабких істот. Або можете посилювати власну армію, наворожити додатковий удар чи захист від прокльонів. Заклять ціла купа. До речі, як і героїв гри. Їх у Хардстоун аж 9 класів: від шаманів та розбійників, до мисливців та паладінів. Кожен клас бійця має унікальні здібності. Наприклад, жрець Андуїн може лікувати себе та своїх союзників у той час, як друїд Малфуріон може посилювати власні атаки. У Хардстоун також є. Кілька режимів битви. Ви зможете битись зі штучним інтелектом у пригодницькому режимі. За перемогу у ньому отримуватимете нові картки. Або, наприклад, виходити на арену і здобувати ачівки в онлайні з іншими гравцями. Це найпопулярніший режим. Щоб стати у ньому чемпіоном, треба одержати 12 перемог поспіль. Ну а якщо вам до смаку бійки сам на сам, то можете покликати друзів на дуель і набиратись цінного досвіду у будь-якому випадку. Веселощі вам гарантовано. Хард усього за рік зацінили понад 30 мільйонів геймерів. Адже гра має одну дуже важливу особливість її просту механіку може швидко освоїти як поціновувач жанру колекційних карткових іго, так і новачок. Усі звикли керувати іграми клавіатурою та мишкою, інколи геймпадом. А у крайньому випадку рулет та іноді ігронавтам стає нудно, і вони вирішують трохи вдосконалити звичайні засоби керування. Тож просто зараз зустрічай божевільні експерименти з ігровими контролерами у Твітці Ігронавта. І розпочинає наш рейтинг звичайний джойстик від Xbox 360. На ньому ти рубався у Halo, грабував банки у GTA та ганяв у Forza Motorsport. Але тепер настав час самому джойстику стати грою і допоможе у цьому девайс із гордою назвою. Deluxe Turbo Racing. Ця колода із чотирьма ручками може запросто перетворити звичайні джойстики на гоночні боліди. Ці дроти ведуть до комп'ютеру, а він вже подає сигнали на джойстик від X. А ось ці крутилки відповідають за лівий і правий вібродвигуни геймпаду. Крутонули і поїхали. Оце так. Можна влаштовувати справжні перегони між джойстиками. І за такий експеримент, Deluxe Turbo Racing у нашому рейтинзі, але посідає останнє місце. Адже керувати віртуальною грою він не здатен. На відміну від наступного девайсу у трійці ігронавта. На екваторі нашого чарту справжня спека. Єдиний порятунок від неї це морозиво. Але ж ігри такі цікаві, що відходити від екрану взагалі не хочеться. Що ж робити? Французька винахідниця Тетяна Веліда знає вихід. Тобі знадобиться айскрім-симулятор та інноваційний дуал ріжок тобто контролер у вигляді морозива, вмикаєш гру і насолоджуєшся прохолодним смаком віртуального ескімо, Облизуєш джойстик і морозиво не екрані потроху з'їдається. Щоправда, після такого сусіди по кімнаті точно дивитимуться на тебе із подивом, адже облизувати пластиковий геймпад це точно божевілля, але не таке приємне, як на першому місці нашого рейтингу. І нарешті на першій сходинці нашого чарту розташувалися вони, головні принади гри Dead or Alive. Файтинг від японської студії Tecmo. славиться найреалістичнішою поведінкою жіночих грудей у іграх. А контролер і тагаті інтерфейс дозволяє тобі не тільки дивитися, а й пограти ними. Гаджет переносить усі кнопки з джойстика на груди. А далі справа техніки. Обираєш собі в напарниці красу і насолоджуєшся приємними та пружними комбосами Dead or Alive. Хоча можеш, звісно, пограти в парі з другом. Ніхто тебе не засудить, адже як не крути, а виходить гарно. На екрані груди у руках груди збожеволіти можна. І саме тому і Interface посідає почесне перше місце нашої несамовитої трійки ігронавта. Лись ми змінимо світ назавжди. Ми вирушимо на інші планети та підкоримо всесвіт. світ. І ніщо не буде так, як раніше. Окрім наших з вами зустрічей. тут щосуботи, у ігронавтах на QTV.